Що пропонують нам інші ідеологи? Давайте залишимося в УНР назавжди. Футора хвиля знесе всіх з чортової матері. Я єдина людина, яка пропонує, по-перше, каже, що вона є, по-друге, пропонує не сидіти отак от, і по-третє, предлагаю її не просто пройти, а сідлати і піти в майбутнє на цій хвилі. І коли кажуть, Арестович поганий, це найкращим чином стан мізків і колективних мізків показує. Я взагалі ваш рятівник, єдиний, який є. І від самих себе, і від футурошоку. Але де і коли любили рятівників. Тому, якщо навіть я не отримую, якщо отримаю державну владу, ми зробимо все дуже швидко. Якщо я не отримаю державну владу, у мене залишиться ідеологічна влада, я буду впливати ідеологічно. А далі хтось прийде колись до влади, хтось створить відповідні витвори мистецтва, які будуть надихати, і колись якось нема альтернативного шляху. Нема в світі іншого шляху, крім Русі-України і п'ятого проекту. Принаймні для нас.